Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Лютий місяць, така зима в Нідерландах без снігу. Відповідно, автомобільчики без задатків корозії. Нормальний клімат, так, сьогодні вітер, вітрова погода. І сьогодні ми відправляємо до України 8 автомобілів, які купили для наших підписників, для наших клієнтів. Перший автомобільчик — це є Opel Ampera, 64 кВт батарейка, комплектація Executive Line, максимальна комплектація. Класний графітовий колір, класні диски. Пробіг даного автомобіля на повному заряді батареї 400 плюс кілометрів. Наступний автомобіль Hyundai Ioniq, 2019 рік, 38 кВт батарея. Автомобіль на максимальній комплектації, також Executive Line. Даний автомобіль їде в Україну, в Одеську область. Робимо нашому клієнтові доставочку. Наступний автомобіль, наступних два автомобілі, це в нас йде Hyundai Kona. Перший автомобіль в такому кольорі ґрунтовочка в металіку, максимальна комплектація. Автомобіль весь в рідній фарбі, комплектація преміум. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, пробіг даного автомобіля 81 тисяча. Автомобілі збережені, автомобілі з чесними пробігами. Hyundai Kona, графітовий металік, 64 кВт батареї, також їде в Україну під замовлення для нашого підписника, для нашого клієнта. Також максимальна комплектація преміум. Також автомобільчик в збереженому стані. Пробіг даного автомобіля 75 тисяч. Шкіряний салончик, підігріви, обдуви. І любимі наші Kia e-Niro. Всі автомобілі на максимальній комплектації Executive Line. Всі автомобілі з хорошим пробігом 100 до 100 тисяч, 100, 110, 90, 80. Буває деколи і 60, 50, але зовсім інші дорогі ціни. Всі автомобілі були в нас на огляді. Ціни на дані автомобілі є в попередніх відеооглядах. І один з автомобілів з Kia Niro в чорному кольорі на 19 дисках.
І біленький Kia Niro 2020 року. Комплектація максимальна, Executive Line. Дана комплектація з хромованими такими молдингами на дверях, з такою вставочкою хром на багажному, безключовий доступ, електросидіння водія, шкіряний салончик. Пробіг даного автомобіля 81 тисяча кілометрів. 4 Kia Niro, 2 Hyundai Kona, Ampera і Ioniq. Ці автомобілі зараз ми завантажуємо на наш автовоз. Автовоз вже чекає на завантаження. Завантажуємо, і автомобільчики прямують до України. Кого цікавлять такі автомобілі, є автомобілі, викуплені з лізингових аукціонів, з чесними пробігами. Телефонуйте, купимо, підберемо, доставимо для вас, зробимо все під ключ. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Купуємо в Нідерландах, відправляємо в Україну, розмитнюємо, також відправляємо по Україні. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, діліться відео з друзями, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити свіжі автомобілі.